Запоріжкокс відзначає дев'яносто першу річницю від початку роботи. Попри війну, підприємство стабільно працює та наповнює бюджети усіх рівнів. У дві тисячі двадцять четвертому році завод виробив близько дев'ятсот тисяч тонн коксу. Оновлюють виробничі потужності, впроваджуються програми з енергозбереження, підвищується якість продукції.
Производим кокс для доменных печей, для изготовления чугуна.
Виготовляємо кокс для доменних печей, для виготовлення чавуну.
Как бы это самое, кокс должен быть качественный, он без мусора, без ничего.
Кокс має бути якісний, без сміття, без нічого. Плюс ми виробляємо ще додатково коксовий дріб'язок та коксовий горішок.
Плюс мы производим еще э, дополнительно коксовую мелочь, коксовый орех.
Виконуються ремонти коксових машин, коксових батарей, проводять ремонти пічного фонду коксових машин.
Это сопутствующие уже
Віталій Базаря починав працювати в металургії на Азовсталі. Пройшов шлях від газівника коксових печей до старшого майстра. Після початку повномасштабної війни став до роботи на Запоріжкоксі.
для улучшения всего. Большого отличия никакого нету. В принципе, работа одна и та же.
Великої відмінності немає. В принципі, робота одна й та сама.
Выдаем кокс, э, боремся за качество э, продукции.
Видаємо кокс, боремося за якість продукції. Ми всі працюємо дружно.
Мы все работаем дружно.
Дякувати Богові, в нас і керівники достойні.
Слава богу, у нас и руководители достойные, сами люди у нас хорошие, это самое, все.
Самі люди у нас добрі. Усі люди працюють на якість, на виробництво. Один одному допомагають.
Нет у нас плохих как бы.
Одна з найвідповідальніших професій на Запоріжкоксі – дверевий. Люди, які працюють безпосередньо біля коксових печей.
Ну, сложно летом, когда жарко.
Складно влітку, коли спекотно, а так, в принципі, нормально.
А так, в принципе,
Ну, графік хороший, персонал нормальний, ну і стабільність.
Газівник коксових печей Микола Бобаль працює на Запоріжкоксі дванадцять років. В його обов'язки входить регулювання температурного режиму коксових печей.
Тут более такая, скажем так, более-менее интеллектуальная.
Тут була, скажімо так, більш-менш інтелектуальна робота. Багато куди можна свої мізки застосувати.
Много куда можно
Колектив у нас взагалі добрий, завжди допомогу можуть надати. Тобто були такі приклади вже і під час війни. Навіть у мене так вийшло, що постраждала батьківська хата, а хлопці допомогли і все зробили.
Разом працівники Запоріжкоксу досягають і виробничих успіхів, підтримуючи економіку країни. Підприємство залишається одним з ключових вітчизняних виробників коксу, опорою українських металургів. За дев'яносто один рік завод видав понад сто двадцять мільйонів тонн коксу.